У турботі про високу якість послуг та безпеку пацієнтів важливу роль відіграє стан робочого інструменту. Без регулярного сервісного обслуговування та своєчасного ремонту він може стати травмонебезпечним і вийти з ладу. Надаючи сервісному центру MG Dental обслуговування вашого інструменту, ви передаєте його у надійні руки. Фахівці сервісного центру MG Dental проведуть повну діагностику інструменту, виявлять усі дефекти, замінять усі зношені деталі, проведуть профілактику, відрегулюють, налаштують та протестують інструмент, переконавшись у його ідеальній працездатності. З MDS ви отримаєте довговічність та високу якість ваших інструментів, безпеку пацієнтів та безперебійне надання послуг вашої клініки. Насолоджуйтесь своєю роботою та отримуйте посмішки щасливих пацієнтів. MG Dental Service від компанії MDS. Якість, швидкість, гарантія.